Єгоре, вітаємо тебе у збірній. Це особливий момент. Як себе почуваєш? Ось зараз уже відчув газон, десь і дух команди.
Дякую, дуже рад виклику своєму дебютному в національну збірну. Для мене це велика честь і гордість представляти нашу країну, представляти цю емблему. В цей час так точно, тому я дуже радий бути тут.
З Сергієм Станіславовичем дещо переговорив, можливо, щось він сказав тобі.
Ні, ще розмови з головним тренером не було, але я думаю, що все попереду.
Ну, все ж таки від збірної чого очікуєш?
Очікую, як і всі, позитивного результату в цих двох матчах.
Як газон, як умови тут приїхали сьогодні до Чебніці?
Все добре, всі раді прибути до табору національної збірної, всі раді друг друга бачити, тому з позитивом працюємо, готуємося до важливих матчів.
Попереду у нас цілий тиждень інтенсивної роботи, підготовка до таких матчів, як Англія та Італія. Ну, напевно, буде не просто працювати, як ти очікуєш?
Звісно, ми ж готуємося до важливих матчів, тому робота буде нелегка, як цього очікуємо, тому будемо готуватися і сподіваюся, все буде добре.
Стосовно Англії, нашого першого суперника, це команда одна із фаворитів, так. Якої ти думки про цих гравців із ліги, які всі дивляться? Всі дивляться цю лігу, всі захоплюються.
Як показує досвід в футболі, не завжди перемагають фаворити, тому ми будемо вірити в себе і будемо вірити для нас в позитивний результат.
Кожного разу дістатися на закордонний збір – це, в принципі, тривала дорога, це виснажливо. Як ти і колеги по команді перенесли цю дорогу?
Ти розумієш, куди ти їдеш, ти їдеш в національну збірну, тому дорога відходить на другий план. Ми добиралися зразу після гри з Ужгорода, поїхали в Жешув, переночували, ось сьогодні вже в Вроцлаві.
Повні сил та натхнення і енергії.
Звісно, по-другому бути не може.
Сьогодні ще переночуєте, завтра вже зі свіжими думками станете, то будете ще сильніші.
Звісно, будемо готуватися.
Українська асоціація футболу.